У вогні одразу декілька районів Дніпра.
Парамедик нужен.
Не вистачило кроку, аби вижити. На цьому місці обірвалося життя 17-річної студентки театрального коледжу з Нікополя.
Вона взагалі молодюсенька совсем. Вона, бідненька, же бігла за мною, мені її так жалко.
Ліна Миколаївна каже, дівчина бігла в укриття гуртожитку буквально за нею, але не встигла.
Я успіла за стіну забігти, а вона не вспіла. Вона залишилася в пройомі дверей, зрозуміли? І її настигли ті ж осколки.
Подивіться, якої правильної форми отвори від уламків. Всюди один і той самий діаметр. Складається враження, що росіяни начинили шахед шрапнеллю, аби вбити якомога більше людей. Дівчину намагалися врятувати очевидці, але марно.
Или медбрат, или врач, я не знаю. Ну, він прибіг з рюкзаком воєнний, почав, ну, він закрив, в неї була сонна артерія повреждена. Він закривав її пальцем. Медики приїхали, але вже було пізно. У неї вся спина була посічена.
Другу загиблу знайшли під уламками у приватному секторі. Місцеві кажуть, 76-річна жінка прийшла сюди у гості. Пряме влучання шахеду. Власники цього будинку виїхали за кордон. Це їх і врятувало. Зліво ж одна людина загинула, інші зазнали серйозних поранень, адже їх привалило стіною. Галина живе поряд і досі не може відійти від шоку.
Одна кімната і балкон, повилітали всі вікна. І собака дуже перелякалася сильно. У мене трохи болить рука, але це таке. Нас заклинило двері, я вилазила через вікно.
Ще один чоловік віком 56 років загинув неподалік. Таким чином ворог забрав життя трьох жителів міста. Ще понад три десятки зазнали травм. П'ятеро з них діти. Це, зокрема, 9-місячна дівчинка. Хлопці 6, 11 та 16 років. У медзакладах лишається третина поранених. Більшість у важкому стані. Нині найтяжчий 20-річний Данило. Йому провели складну операцію. Хлопець у комі.
Вкрай важкий, ви бачите, що уламки кісток позалітали далеко в мозок.
Самі великі ми не діставали, бо це великий ризик.
Ще одна постраждала Вікторія, 37 років. У неї забій головного мозку, поламані 7 ребер, пошкодження легень. Попри тяжкі травми, вона при тямі та почала розмовляти.
Вона не постраждала. Не знаю.
Ворог цинічно заявив, поцілив шахедами по місцях дислокації ЗСУ. Ось що кажуть про брехню росіян очевидці атаки.
Росіяни кажуть, що вони били ЗСУшників, а тут одні переселенці тікали раз, тікали два.
Село Роздолівка Бахмутського району.
А коли ви сюди приїхали?
У 22-му році в маї місяці.
Окупанти поцілили шахедом по гуртожитку, де мешкають переселенці з Донеччини, Луганщини та Запорізької області. Даху нема, саме небо. Російський шахед розтрощив пральню на останньому поверху гуртожитку. Люди кажуть, лише диво, що тут в цей момент нікого не було.
Стала сюди бігти, коли сильний взрыв, сипеться стекло з цього вікна, і звідсіль вилітає такий, як шар огня, і син мене ззаді хватає і кричить, що «Мам, куди ти біжиш? Розвертайся в другу сторону».
Олена розповідає, не встигла спуститись в укриття, адже хотіла забрати котиків. Після того, як шахед розірвався у декількох метрах від неї, разом з іншими мешканцями власноруч гасили потужну пожежу.
На кухні у нас про запас набрана вода в баклаги. І я хлопцям подавала з кухні баклаги, а вони гасили проводку, щоб не пішло далі.
Нарушило того двері. Бачите, як вони ходять. Я й боюся, що я закриюся там, що я можу все заблокувати. Знаєте, який страх, щоб не згоріти.
Ганна Михайлівна показує, скло не вибило, вирвало цілу раму. Вікно тимчасово притулили назад і підперли коробками.
Це страшне. В такому віці, в 70 років, це страшне, це страх, це Божий страх.
Загалом в цьому гуртожитку вибиті понад 6 десятків вікон. У самому ж епіцентрі потрощена сантехніка. Люди сподіваються на допомогу місцевої влади.
Може, люди, що поможуть, та назад це все прикрутити, бо і вмиватися, і стирати, ми ж тут жили.
Просять відновити їх єдиний дім.
Там, де я раніше жив, там окуповано росіянами. Ну, нам іти нікуди.
Ворог знову обстріляв дитячий майданчик, ледь не поцілив у гуртожиток повний студентів.
Дуже багато дверей, які на розпашку пооставались, багато вікон немає. Багато людей було взагалі. Людей 300-400 було.
А на парковці поряд із цим гуртожитком згоріли з десяток автівок.
Це ж воно горіло, взривалося, бензину це.
Загалом в місті пошкоджено понад 20 багатоповерхівок, з десяток приватних будинків, вибиті більше тисячі вікон, навчальні заклади, харчове підприємство, пошта, ресторани, магазини, супермаркет та інша цивільна інфраструктура.
Слышу, гудит. Что нам делать?
Чую, гудить. Думаю, що робити? Бабах, і зайнявся вогонь. Ми вийшли, й горіла будівля. Ми взяли вогнегасники і почали гасити. Вогонь все більше і більше ставав. Ми одразу ж викликали рятувальників.
Ну, мы пожарную вызывали.
Про жахливу ніч розповідає Лариса. Жінка згадує, була на роботі, коли уламок ворожого залізяча поцілив просто по подвір'ю дитячого центру. Пожежу рятувальники гасили майже всю ніч.
Вибуховою хвилею зруйнована будівля. Да? Бачимо так само, що вибуховою хвилею знята майже криша ось на цих будівлях. Це наші будівлі такі промислові, там зберігаються корма для тварин, да, там і так далі, там інструмент робочий. Машина стара стоїть, згоріла повністю ялина, яка саме тут і була, я так розумію, що десь біля неї і прийшовся той приліт.
Заклад вже втретє потрапляє під обстріл окупантів. Раніше відбувалися переляком та вибитими вікнами. Цього ж разу не обійшлося без жертв. Загинули птахи.
Саме тут у нас загинули птахи.
Важко сказати, напевно, це не уламки, напевно, це вибухова хвиля. Ви бачите, як вігнута оця решітка, да, там. І, скоріш за все, можливо, від стресу птаху стало погано, можливо, це баротравма, не можемо точно сказати, але є в нас втрати, на жаль. Оскільки було пошкоджено цей вольєр, у нас декілька птахів також вислизнули.
Папуги, свійські птахи, гризуни, коти та собаки. Під опікою центру близько сотні тварин. Вцілілі дуже налякані, мають гостру реакцію на стрес. Співробітники переймаються, аби всі підопічні пережили стрес і обійшлося без більших втрат.
В живому куточку у нас через вибиті вікна частково засипало клітку шиншили. Він перебуває в значному стресі. Ми вже маємо такий досвід, коли ми прийняли до себе тваринок з Краматорська. Деякі тваринки не пережили такого якби пережитого стресу.
Крім того, у центрі частково зруйнована й теплиця, де діти вчилися доглядати за понад 200 видів екзотичних кімнатних рослин. Вщент зруйновані декілька будівель та вольєри.
Маємо ліквідувати наслідки. Найперше те, що небезпечно для тварин. У нас заблоковані наші склади з кормами, наприклад, там треба їх розблокувати. От у нас скло вимітають зараз дуже активно, щоб не поранились.
Через пожежу у центрі зараз немає світла. Співробітники й досі прибирають наслідки російського терору, збирають залишки будматеріалів та скло. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.